Тож, вітаю, сьогоднішня наша рубрика «Кавомашини в наявності» знову буде про кавомашини, які продаю, які маю після ремонту з Німеччини в гарному стані. Коротше, все. Є на будь-який смак, будь-який цінник, але, звісно, це домашній або для невеликого магазину. Тобто дуже професійних в мене немає. От таким я не займаюсь. Тож, великий вибір кавомашин для дому, для невеликого бізнесу. Давайте вперед, поїхали, почнемо з недорогих кавоварочок. І вперед цей відділ у нас почне Saeco, звісно. Колись Saeco було супертоповими кавомашинами, наразі перейшов час, от навіть трохи пилючка є, бо давно продаються. Дивіться, Saeco Exprelia, прості такі в користуванні, звісно, кавомашини, але технічно складні і вже в часі. Ну, є в них вік, скажімо так. 12 рік, 13 рік, 11 рік, 5 тисяч, 5,5, 5,5. Ці йдуть без молочника в комплекті, але можуть, якщо додати той молочник, звісно, пінити молоко. Це теж. Тож, що тут у нас? Еспресо Американо дуже круто, краще, ніж сучасні кавомашини Saeco і Philips, бо сучасні — це здешевлені варіанти оцих кавомашиночок. Тут у нас дисплейчик, є російська або англійська мова, налаштування, міцність, температура, предзмачування, все тут є. Тож, якщо подобаються такі класичні моделі, є така варіація. Туди ж ми додамо отаку делонгіку. Делонгі сам 3200, 14 рік, 19 тисяч пробігу, тільки зробив 5 тисяч ціна. Все добре, в невеличкому шортс-відео можете про неї сьогодні поглянути, як вона працює, а працює добре. Так, далі ще недорога Saeco, ця Синтія в нас 11-го року, це середня лінійка кавомашиночок. Є автокапучино, яке пінить молоко. Еспресо Американо готує нормально, не сказати, щоб дуже круто, але в принципі для невеликого використання підійде. Так, вже керамічна кавомолка, та й, в принципі, вона покоління з експреліями варить, як Сейко. Експрелії, звісно, варять топ, тобто, як, в принципі, чуть не найкращий Сейко на всі часи, то Синтія варить середнє. Так, далі. Мінуто з автокапучино 7500 17 року. Це вже сучасного покоління. Внутрі вона від сучасних Філіпсів відмінна тільки там формою деталек, скажімо так.
Працює, варить нормальну каву. А якщо ми будемо засипати темне обсмаження якесь з цим, вона справиться. Світлим, звичайно, ні. Це кавомашина для більшої частини капучино. Якщо ви полюбляєте молочні напої, можна брати і користуватися. Економимо далі, скажімо так, Saeco Grand Barista 10 тисяч, 15 рік, 23 тисячі пробігу. Топ-модель Saeco на всі часи, сучасні гірші, ця нормальна, в неї дуже складна конструкція з дуже цікавим ремонтом, скажімо так, якщо щось стається. Але наразі все окей, готує нормально. Класичне італійське еспресо, тобто міцний напій, такий з пінкою, насичений для бадьорості і енергії. Далі, бюджетна пропозиція — це в нас делонгі Magnifico S. Ми трохи наш бюджет збільшуємо. Тож, їх в мене досить багато, роки різні, пробіги різні. Є за 8 тисяч 17 року, є за 9 11 місяць 23 року. Далі, далі, далі. 18 рік 8200, 9224 рік. Загалом це прості надійні кавомашини. Еспресо американо одним натисканням, 2 еспресо, 2 американо. Чищення тільки одне, декальцинація. Коли засвітиться лампочка, ми його виконуємо. Бачок з водою отут, за ним заварний блочок, який можна промивати раз на місяць. Може варити мелену каву. Взагалі, це топ-модель, топ по продажам, тому що дуже надійна, дуже легка, відповідає невибагливому запросам невибагливих користувачів, які хочуть собі просто каву і краще за всіх своїх конкурентів в цій ціні. Ну, якщо ви хочете просту кавомашину. А якщо ж хочете складну, можна, звісно, Нівону 550. Ну, якщо ви обираєте нову, подивитись, це буде більш кавоманський вибір, вона краще виварить, але з нею складніше. Тобто, якщо проста кавомашина для простих напоїв з ручним піненням молока, нічого краще за Magnifico S ніхто і не придумав. Так, ще з варіацій. Отака старенька 9-го року. Це, по суті, та сама моделька 210. Вона є, ціна її там, скоріш, 5500, бо всі ніяк не поставлю їй новий термоблок. Не новий, вживаний, звісно, але в більш гарному стані. Тобто за 5500 нормальна кавомашина працювати буде. В цю ж серію ми додамо динаміку з ручним Панарелло. 19 рік, 7 тисяч пробігу. Що тут у нас? Сенсорна панелька вже. Еспресо, американо, лунго, промивки і подача пару, все запускається сенсором. 5 ступенів міцності перемикається. І оцей рядочок символів нам покаже, що кавомашинка хоче. Знову ж таки, мелену каву теж може готувати. От якщо ви хочете щось трохи класом вище, але таке ж надійне за Magnifico S, можна дивитись сюди. І ще є отака Аутентика 21-го року, 5000 пробігу.
Це для тих, кому Magnifica S по ширині трохи не влазить в кухню. Можна обирати цю модельку. Функціонально вона повторює, вже, я б сказав би, напевно, ту динаміку, тільки що нам додали отаку кнопочку Super Doppio, то ви одним натисканням можете отримати собі надміцну каву. Багатьом це цікаво, я їх розумію. Так, далі. Сюди ж додамо різні Siemens EQ6. В мене їх є вибір. Це в нас що? Моделька S300 середнього рівня, 18 рік, 5000 пробігу, 7000 ціна. За нею ще таких ж парочку. Теж ціна десь так, 6800, 7, 7500. Всі з різною історією, але наразі готові для користання. Досить ніжні кавомашини. Там електроніка потребує захисту від перепадів напруги. Плюс кавомолка з часом починає молоти досить крупними шматочками. Заварний блок теж обов'язково мити. Я б сказав би, давайте так, теж раз на тиждень про всяк випадок, бо ну, все ж він збирає каву. Давайте будемо чесними. З плюсів. Отакий великий сенсорний дисплейчик, де все вам покаже. Досить непогано варить молочні напої, тобто сучасна кавомашина для молочних напоїв за невелику ціну, але трошки ніжна, це якраз Siemens. Тобто, якщо ви будете обережні і у вас з напругою все окей, не знаю, де це на Україні, то такі машинки можна обирати. Ще пробіжимося по моделям з автокапучино Saeco Xelsis. Топ-моделька Saeco 10-14 років з класичною конструкцією, яку, на відмінність від Grand Barista, можливо поремонтувати і має сенс. Ціна 11 тисяч, 14 рік, 10 тисяч пробігу, лате, капучино, продувка молочної системи, кольоровий дисплейчик і сенсор отут. Все є. Так, далі наші делонгі, як лідер ринку простих надійних кавомашин. Аутентика для тих, хто хоче собі нешироку кавомашинку, лате капучино одним натисканням, трохи задушені налаштування, то ви собі обираєте, допустимо, міцність для всіх напоїв одночасно, після чого натискаєте готування. Американо, еспресо допіо є. Ця машинка з серйозною історією, тобто я її повністю перебрав, з нею минулий власник погано ставився, скажімо так, то воно після серйозного ремонту. 22 рік, 7 тисяч пробігу. До речі, на цінничках справа пробіг, зліва пробіг, справа рік. Точно. Так.
Давайте, хто у нас ще? Алети. Такі, це, в принципі, аналог нашої аутентики, тільки бачок збоку, і він великий. І великий бункер зерна. Така машина більше на велике використання розрахована. 14 рік, 20 тисяч пробігу, 10 тисяч ціна і трохи нижче. Вам, певне, не видно, але покажу. Точки 11 місяць 19 року, 12 500. Так, наші динаміки. Динаміки, самі популярні модельки з автокапучино, мають три штучки готові. Різні роки, різні ціни, різні пробіги. Модель з українською мовою, з всіма напоями. Тут допіо та саме є, Flat White, лате капучино, дисплейчик багатострочний, налаштування на ще одного власника, скажімо так. От, є три штучки. Ну, звісно, пробіги і роки відповідають самі за себе. Тож дивимося. Від 12 до 14 500. Так, давайте. Делонгі ми пробіглися. Давайте, у нас лишається що? Міліти кавомашини для кавоманів, нівони і юра. Суперкавомашини. Тож, давайте до них. Давайте почнемо з дешевого сегменту, зліва направо. Бістро 4300, проста кавомашина для тих, хто дивиться на соло. Краще не дивитись, а взяти таку. Тут більше бункера, система та сама, 4 ступені міцності і кавомолочка наша меле більший час. Плюс збоку є міксер для пінення молока. Тобто, якщо ви дивились на соло, ну, мені здається, це так то краще. Знову ж таки, варіація краще соло, називаємо її так, Аванза. 20 рік, 7000 пробігу, вже з капучинатором. Гарна кавомашина для тих, кому подобаються розміри соло і хоче собі більшою частиною кавомашину для кави, але досить сучасно. Це все ж таки 20 рік, давайте дивитися. Так, CI 7500, 13 рік, 10 тисяч пробігів після повного перебору, зібрана з декількох кавомашиночок, багато запчастин значно свіжіше за цей рік. Моделька з автокапучино має всі технологічні частинки, як в Бістро, Соло і Аванзі. От, але невеликий дисплейчик, російську, англійську мову. От, і, в принципі, якщо з нею ставитись обережно, працює. Але, звісно, на всіх цих трьох машинах заварний блок старої конструкції. З ним треба дуже-дуже бути чемним, бо може щось собі зломити. Так, пробігли. І що в нас? Давайте ще сюди і нівони старшого покоління віднесемо. 850, 7000 в срібному кольорі і 830. Одне і те саме, різні корпуси просто і різні пробіги. Чорна з пробігом 27 тисяч чашок, тому 5500 і коштує.
Ну, далі підіймаємося по щабелю наших цін. Тут у нас буде варіант за Пасіони. Так, давайте, дивіться, варіант за моделька з бункером на два типи зерна з автоперемиканням. Є ложечка для другого типу зерна, ви нею зачерпуєте собі порцію зерна, після чого вам кавомашина іменно цю порцію готує. А так, загалом працює з великого бункеру. Вже нова конструкція, заварний блок, як в сучасних кавомашинах Мілі та Нівона, Мілі, звісно, теж. Він надійніший 100%, його важче зламати і він довше ходить. Тож, модельки 9500, 14 рік, 10 тисяч пробігу, 8700, 22 тисячі пробігу. Знімав відео про цю машинку, працює вона нормально. Тобто ці машини цей пробіг витримують. Потім Passione, це моделька як варіант, за тільки цей бункер класичної конструкції. Там прибрали цю шторку. От, якщо вона не треба вам, а подобається цей компактний дизайн, гарний вибір, 20 рік, 7 тисяч пробігу. Потім варіант наче 17 рік, 4300 чашок пробігу, 10500. Пасіоне ж. Пасіоне, 19 рік, теж десь 10500, 8800 чашочок. От, є ці модельки ми пробіглися. Нівонки, які в цьому самому сегменті у нас. Так, 9000 моделька 700, хто то там, 768, кольоровий дисплейчик, керування джойстиками, наче і предзмачування є, і 5 ступенів міцності. Тобто моделька 11 місяць 17 року, 22 тисячі чашок. Так, оцей у нас рядочок. Це 778, все те саме, тільки в білому кольорі, ну і пробіг менший, 10 тисяч. Потім 788, да, ще на щабель вище. Загалом моделі дуже схожі, там відмінності мінімальні. Тут наче металева панель для пасивного підігріву чашок, яка нам дозволила оту десяточку додати. От, автокапучино, все добре, все працює. Потім 759 моделька, 20 рік, 9,5 тисяч чашок, 12500 ціна. І, до речі, да, на цих машинках класична кавомолка, на сучасних вже Aroma Plus іде. Ніяких бонусів тут немає. Aroma Plus кавомолка просто швидше меле і трохи тихіше. І все. Так що так. Так, є. Давайте тоді вже сьому серію завершимо 795 моделькою. 21 рік, 4000 пробігу, 8500 ціна.
На цих моделях буває потертий дисплей, тут теж так було, заклеїв плівкою для мобільного телефону, і, як на диво, все стало круто. Тобто, якщо у вас є, допустим, потертості на дисплейчику, купуєте собі плівочку, і у вас кавомашина як нова. Так, такі, давайте восьму серію тепер почнемо. 838 моделька. Тут у нас нема предзмачування, нема підігріву чашочок. 15 рік, 12 тисяч пробіг, 11500. Чим восьма серія від сьомої відмінна, загалом більшою частиною корпусом. Ну і менюшкою. Тут дисплей, де багато символів одночасно відображається. Каву готує так само. Може єдине з плюсів готувати два напої одночасно. Круто. І там є пару датчиків. Датчик кришки зерна і датчик води в піддоні, чим вона більшою частиною відмінна. Є таке. Потім 842 моделька досить свіжого року. 11 місяць 18 року, 9 тисяч пробігу, 12500. Для тих, хто хоче восьму серію. От, досить свіжу, але з несучасного покоління, бо сучасне значно так то дорожче буде. От ми плавно до нього підійшли. Дві 820 модельки без блютуза, без підігріву чашок, а так все інше все є. 20 рік, пробіги майже однакові. От. Гарні в чорному кольорі модельки з отаким новим дисплейчиком. Тож там симпатична сучасна графіка. Є. Так. Наступні. Давайте ми по баристам пройдемося. І що в нас Мілі лишається, і на кінець у нас буде Юра. Тож бариста. Бариста Smart 21-го року з Німеччини, 19500. Гарна, вся в чорному. Full black, гарно готує. Цікава машинка. Потім 10 місяць 18-го року 10 тисяч пробігу 17, це з сервісу, то є там невеликі потертості, але є. Це така бюджетна пропозиція. Це дуже бюджетна пропозиція. От, і отут у мене на ній я користуюсь наразі. Готую всім каву. Десь 6-7 тисяч пробігу. Рік 19, наче. Ось такі варіація машинки. Ця моделька 16 коштує. Так, пройшли. Давайте Мілі. Почнемо з моєї частково домашньої. Це 6360, 23, кінця 23-го року, або щось таке, 6 місяць 23-го року, пробіг чи 700, чи 800 чашок. Була з значно пошкодженим корпусом. Тепер більшою частиною це вдалося реанімувати, але, ну, все ж потертості десь є, десь були. Допустим, сліди скотча на бочку, лишились, тобто вона не ідеальна. Ця машинка у нас коштує 20 тисяч гривень. Для тих, хто хоче в гарному стані, є пару варіацій 6160 ще не готових. Вони будуть по 30 тисяч, коли я їх підготую. Тобто можна писати, якщо вам є бажання стати власником такої машинки. Ще їх не ремонтував. Так, потім Мілька 6350 в гарному чорному кольорі, в гарному стані. Домашня, 6 місяць 2019 року, 6,5 тисяч чашок, 22 тисячі. Внутрі виглядало дуже суперово, власник дивився за цю машинкою. Так, і CM61, 15 рік, 7800 чашок, 18 тисяч порцій. Моделька без виходу для гарячої води, тобто, якщо ви хочете собі просто каву або молочні напої, вона відповідає цим запросам. Але гарячої води додати не зможе. У нас лишається юра. Давайте і почнемо зверху. Отам моделька, носик, звісно, додам. J9.3 10-го року, але без капучинатора буде ціна і 10 500. Недавно зібрана, 16-го року, 8 тисяч пробігу, 14 тисяч ціна. Свіжого року кавомашинка, але там з корпусом були запитання, тобто її необережно везли, здавали. От, то ціна не дуже колосальна, при тому машинка свіжа, рік невеликий. F9 6 тисяч, знизив ціну, 2004 рік, 30 тисяч пробігу. Е60 12 тисяч, 15 року, 20 тисяч пробігу, моделька з чотирма напоями, капучино, пінення молока, еспресо, американо. Ну, такі задушені налаштування, скажімо так, але в принципі працює нормально, можна користуватись, ставити в магазин, в бізнес, підійде. Е8 17 року, 20 тисяч пробігу, 17 500. Моделька з таким пробігом, цікавим, скажімо так, але при тому відремонтована і, в принципі, працювати буде. У нас лишається J9.3, яку звуть J80. Це, до речі, 15 рік, 20 тисяч пробігу, 13 500 ціна. Капучинатор на ній є. Потім давайте сюди Шрайер віднесемо, моделька для бізнесу з акцентом не на смак кави, а на швидкість готування. Так, і про цю модель це так-то J10. Тобто, якщо що, кому цікаво, то тут навіть свіжа версія прошивки, скажімо так. Ніяк вона не відмінна, просто замінили цю назву. Ну і так, просто по назві, наче свіжіше. Так, на мікру. Мою мікро 8 знизив ціну, 6 тисяч вона тепер коштує. Так, у нас лишається ще Ауліка Сека, 19 рік, 17 тисяч пробігу, 14 тисяч. Може під'єднуватись до водопроводу або готувати з великих бункерів і води, і зерна. Потім моя J6 17 року, 14 тисяч пробігу у неї.
От, наче вже Bluetooth можна під'єднувати, автолате капучино, Flat White, PEP-система. Така гарна машинка. От, в принципі, можна сказати, що і сучасна. Ну, частково, звісно, вже є сучасніші за неї, але на крок попереду J9.3 ця моделька. Дякую за увагу. Якщо якась сподобалась машинка, пишіть, набирайте. З радістю знайду кожній машинці гарного власника, запросом якого ця машинка підійде. Бо кожен обирає машину для себе. От, тож треба обирати та, яка підійде саме вам під ваші запроси. Тож дякую, до побачення.